після першого матчу ви сказали, що протистояння ще не завершено. Що дає вам впевненість у тому, що ви можете зробити камбек? і чи можна сказати, що арсенал здивував вас минулого тижня? можу сказати, що нас надихає якість, яка є в нашій команді. історія клубу, атмосфера Бернабеу під час єврокубкових вечорів. підтримка вболівальників навіть попри те, що, можливо, ми провели найгірший матч сезону. У нас усе одно були моменти, в яких можна було забити. Зазвичай, коли команда грає слабо, шансів немає зовсім. А у нас вони були. Отже, якщо ми трохи додамо і будемо уважнішими до їхніх сильних сторін, ми точно будемо в грі. Ми не наївні. Але впевнені у своїх силах. І друга частина питання: чи здивував вас арсенал? О, так. Ні, я б не сказав, що ми були здивовані. Ми знали, що це сильна команда. Єдине, що здивувало, це штрафні виконання Райса. Я знав, що він добре подає кутові, але таких ударів зі штрафних ще не бачив. Це заслуговує на повагу. А в іншому арсенал це сильна команда із сильним тренером. Вони грали неймовірно, але нічого несподіваного не було. У цьому сезоні. Ми точно показували, що здатні на щось виняткове, незважаючи на умови, в яких знаходимось. Ми впевнені у своїх силах. у команді гарна атмосфера. Це навіть не про історію клубу. а про хлопців у роздягальні яких я бачу щодня. Вони працюють попри всі труднощі, незважаючи на те, що було в Лондоні. Тому я впевнений, що ми можемо пройти далі. Кожного дня я бачу сильну команду. Тому я і впевнений твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках DUNA Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Ви пережили багато магічних вечорів на сантьяго Бернабео. Наскільки важлива підтримка вболівальників у майбутньому матчі? Вболівальники завжди були дуже важливими. Нараз саме їхня підтримка допомагала нам у складні моменти, особливо останніми роками. Завтра нам потрібно зіграти на максимумі щоб змінити хід протистояння, яке наразі дуже важке. Ми хочемо підійти до матчу з холодною головою, але з гарячим серцем. ми дійсно поставили себе в дуже складне становище. Але тим не менш, хочу пригадати слова Тоні Кроса. Мені дуже сподобалася одна його фраза він сказав, потрібно зіграти з розумом і пристрастю. Це саме те, що нам потрібно. Зараз команда вмотивована, заряджена і впевнена в собі. Холодна голова буде вирішальною. Потрібно вміти контролювати хід гри. Судячи з гри реала цього сезону, багато хто вважає, що з футбольної точки зору відігратися неможливо. але ж це Бернабео де вже були Дева, проти Сіті, Челси, ПСЖ, Баварії. що може зробити реал завтра, щоб знову здійснити камбек? Я Вважаю, у нас є все, щоб змінити хід цієї дуелі. У нас є якість. Є досвід, самовіддача та підтримка вболівальників на рідному стадіоні. Я бачу, що команда добре підготована. Всі гравці розуміють, що від них потрібно крім того, в цьому сезоні я часто чув про те, що реал не грає видовищно. але ми не прагнемо видовищності. Ми прагнемо ефективності. саме ефективність потрібна нам для того, щоб ми могли пройти далі. Не хочеться ставити занадто пряме питання. Але чи погоджуєтесь ви, що від результату завтрашнього матчу залежить ваше майбутнє у клубі? Ви кажете, що не хочете ставити пряме питання, а потім його ставите? Але я відповім прямо ні, я так не думаю.